Посвідчення водія України та документи в Німеччині у біженців, де дата не відповідає дійсності. Петиція uaineu.org. Станом на сьогодні, на 26.11, більше 27 тисяч підписів. Це чудово! Ми знаємо, що є 27 тисяч плюс людей, яким ця проблема є актуальною. І так само ми знаємо, що є сотні тисяч, яким до цього немає ніякого діла. На жаль, було так само багато коментарів останні дні, що петиція недостатньо просувається. Тут можу сказати тільки одне. Вибачте, що не роздавали гречку за підпис і не знімали кожного дня по 365 відеороликів. Веб-сайт петиції не змінився, вона потрібна вам. Просувайте. Час є до 5 грудня. Потрібний мінімум 30 тисяч, рекомендація 50.